Добрий день, мої маленькі друзі! Скажіть, а давно ви були в казці? Тоді ми з вами відправляємося в гості до Пінокіо. Одного осіннього ранку, коли Пінокіо збирався до школи, в цю мить з'явилась фруктова фея. Вона подарувала йому незвичайне чарівне фруктове яблуко. Він дуже зрадів подарунку, але почав замислюватися, звідки беруться фрукти. З цією думкою він побіг до школи, де чекали на нього друзі та вчителька, яка розповіла йому, як з'являються фрукти. Спочатку зернятко потрапляє в землю, там воно проростає, росте і перетворюється в дерево. Потім на вітах з'являються листочки та квіти. З квіточок утворюються плоди. До осені плоди достигають, і тоді їх треба зібрати, щоб їсти. Чи знали ви, що такі дари осені, як яблуко, сливи, персик, абрикос, вишні, груші ростуть в садах, на деревах? Одним словом їх можна назвати фрукти. А зараз Пінокіо хоче перевірити, запам'ятали ви фрукти. Тоді пограємо. Потрібно вибрати зайве. Зайвий перець. Зайвий помідор – це овоч. Зайвий огірок. Зайва картопля. Зайвий огірок – це овоч. Зайва цибуля. Молодці! Впізнай фрукт за шкірочкою. Яблуко, груша, персик, слива. Молодці! Які вони гарненькі, смачненькі, я їх з'їм. Що ти робиш, Пінокіо? Фрукти! Їсти прямо з землі, не миті. В тебе ж може розболітися животик. Ось, дивись.
Фрукти та овочі перед їжею потрібно гарно вимити. А навіщо їх мити, якщо вони не брудні? А ось уяви собі, що фарба – це мікроби, яких без мікроскопу ми не побачимо.
Поглянь, як мікроби потрапляють на яблука. Чи хотілося би вам з'їсти яблуко з фарбою? Звичайно, що ні. Тому обов'язково мий овочі та фрукти перед їжею.
Діти, ви запам'ятали, де і як зростають фрукти? А їсти брудні, немиті фрукти і овочі можна? Ні. А ти, Пінокіо, запам'ятав? До побачення!